Царство Боже близько. Роздуми над Словом Божим на вівторок тридцятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус промовив: До кого подібне Боже Царство і до чого його прирівняю? Подібне воно до зерна гірчиці, яке людина взяла і кинула у свій город. І воно виросло і стало деревом, і птахи небесні оселилися в його гілках. І знову сказав: До чого прирівняю Боже Царство? Подібне воно до закваски, яку бере жінка, кладе в три мірки борошна, доки не вкисне все. На сторінках Євангелія ми часто зустрічаємо поняття Божого Царства, яке провіщав Ісус. Коли Господь, як описує це читання, підбирає слова, щоб розповісти нам про Боже Царство, варто задуматись, а як я його собі уявляю? Де воно для мене? Адже я повинен намагатися до нього потрапити і скеровувати до нього свої прагнення та зусилля. Замість того, щоб шукати його десь за хмарами чи у далекому часовому майбутті, пропоную використати пояснення Папи Бенедикта шістнадцятого з книжки «Ісус із Назарета». Після глибокого біблійного аналізу богословських досліджень Папа наголошує: Боже Царство не є десь чи колись. Воно може і має бути тут і тепер. Коли в нашому серці присутній живий Господь Христос, коли ми погоджуємо з Його волею наші діяння, коли перебуваємо в Його благодаті та під Його благословенням, Він тут і тепер керує реальністю, в якій ми знаходимося. І саме це і є Божим Царством. Отже, перевіряючи свої дотеперішні уявлення про обіцяне Ісусом Боже Царство, слід себе запитати, чи наближаю я Його появу, чи навпаки віддаляю? Як я дбаю про найближчий особистий контакт з єдиним Господом? Що конкретно я роблю, аби моїм життям керував Ісус Христос, а не я сам чи якісь інші сили? Боже Царство так близько до кожного з нас.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.